Термін «велика російська культура», великі, велика русская культура, давайте вже першоджерелом користуватися, побудований на основі міфу. Він добре підкріплений, він пропрацьований, структурований. Це велика пропагандистська машина, яка працювала століття. Якщо ми говоримо з точки зору історичної перспективи, то всі роки, як Україна потрапила в орбіту спочатку Московського князівства, потім Російської імперії, втративши в певному сенсі слова свою незалежність, ми стали об'єктом, ми були всі ці там триста п'ятдесят-чотириста років, ми були об'єктом докладання зусиль. Це вам здається, що так повільно, само собою, заходила сюди пропаганда, заходила російська музика, заходили російські театри. Де цінності виробляються? Цінності виробляються десь там, в Москві, Петербурзі і так далі. А ми тут, ну от на маргінезі, ми тут обслуговуємо ці от тубільські племена, племена своїми піснями, жартами, шароварами і так далі. Це спрямована робота, системна, яка була чітко прописана. Міф про велику руську культуру працював на Захід, дуже активно працював.